Працівники ДБР повідомили про підозру посадовцям квартирно-експлуатаційного відділу Луганська, які наразі входять до системи сил логістики Збройних сил України та їх пособникам. Вони заволоділи понад 101 мільйоном гривень під час закупівель паливної деревини для потреб Збройних сил України. Організував протиправну схему колишній очільник КЕВ міста Луганськ. Він залучив до неї двох чинних посадових осіб підрозділу, що дислокувався у Дніпрі, колишнього працівника КЕВ та приватного підприємця. Учасники оборудки організували придбання паливної деревини для ЗСУ за завищеною вартістю, без процедури відкритих торгів та за договорами з непрямими постачальниками. Закупівлі здійснювалися через фізичних осіб-підприємців, рахунки яких були під повним контролем учасників схеми. Загалом працівники ДБР встановили 35 фізичних осіб-підприємців, рахунки яких були задіяні в оборудці. Встановлено 47 фактів здійснення закупівель за завищеною вартістю. Сума завданих збитків державі становить понад 101 мільйон гривень. Правоохоронці провели 28 обшуків, вилучили документи, комп'ютерну техніку, мобільні телефони. П'ятьом учасникам організованої групи повідомлено про підозру у заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, вчинене повторно в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах у складі організованої групи. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.